СПА і нові ритуали покоління Z. Як молодь обирає воду замість клубів? Здавалося б, нічні вечірки і гучні тусовки – головний стильжиття. Але покоління Z дивує. Дедалі більше молодих людей шукають альтернативу клубам, і цією альтернативою стає СПА-басейн. Чому? Бо він дає те, що реально цінується сьогодні: відчуття моменту, красивий контент і здоровий відпочинок. Уявіть, е, замість задушливого танцполу тепла вода, підсвітка, музика, сміх із друзями. А ще ідеальний фон для TikTok і Instagram, де кожен кадр виглядає як реклама нового життя. Іронія в тому, що те, що колись вважалося розкішшю для дорослих, тепер стає молодіжним ритуалом. СПА-басейн – це не лише про релакс, а й про стиль. Тут можна говорити, знайомитися, створювати історії. Клуби дарують втому наступного дня, а СПА – заряд енергії. Саме тому покоління Z обирає не шум, а воду. Хочете, щоб ваша оселя стала тим самим місцем, де народжуються нові ритуали? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який буде центром притягання для молоді. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.